Близнюківщина зустрічає своїх чемпіонів.
Це моя Україна, найдорожча єдина.
Ви ще раз підтвердили, що нашому козацькому роду нема переводу від сходу до заходу, від Сяну до Дону, як то кажуть.
В Парижі дуже гарно, коли ми приїхали, це були неймовірні відчуття.
Враження дуже гарні, позитивні, дуже незабуваємі.
Ніж, мабуть, так? Ви дуже хвилювались, хлопці.
Так.
Так, ми дуже хвилювалися, бо це перші такі змагання високого рівня.
Спільними зусиллями тренера Константина Вікторовича Кондри, мною були досягнуті відповідні результати.
Слава Україні!
Героям слава!